Усім привіт, друзі, усім гарного дня та мирного. Сьогодні 12 липня, п'ятниця, зніму відео ранішнє для вас про господарство. Зараз буду давати кролям їсти і курочкам, і кролям воду. Курочкам вже дав їсти. Ось зараз дам кролику їсти. У мене їх два кролика. Ось даю, наламав. Біля річки живемо. Акація росте багато, тому я наламав сьогодні їм. Вони теж гарно її їдять. Ось, друзі, і цьому кролику зараз дам акацію. Хай їсть. І зараз дам водичку і курам водичку. Ось курочки вже ходять. Зараз у нас 7:50 на годиннику. От як білушка квокче. Зараз іду, зараз заміню воду. Вчора вимив поїлку, як знімав у відео вчора. Я знімав. Хто не дивився вчорашнє відео, обов'язково подивіться. Та боже, білушка, що ти так нам розповідаєш тут? Ходить, розповідає. Ось, друзі, однією рукою це не дуже зручно робити, але хочеться і зазняти. Ось тому вже, бачите, така чиста поїлка. До речі, я забув спитати, як у вас справи, яка у вас погода? Пишіть у коментарях. Буде цікаво почитати. І зараз кроликам дам воду. Ну, в принципі, звичайний ранок знімаю на господарстві. Курочки вже просто я вже давали вже ось цілу шпиня. Тепер, бачите, знову брудно, треба позамітати сьогодні. Обов'язково. Чесно, я не знаю. Однією рукою це дуже незручно робити, але що я можу зробити? Хочеться показати. Ось ставлю воду. Ось, бачите, кролик їсть акацію. О, півень там патюнчик стоїть зараз. От ж курочки балакучі сьогодні якісь. Так, даю знову. Так, водичку. А ви там поки що дивитесь відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і ставити дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Дякую.
Сьогодні, я не знаю, планую на город піти, вибрати кабачки, але не знаю, чи зніму відео для вас сьогодні. Зараз не знаю, коли піду. Підемо. Ось. Може, і завтра зніму, може, щоб вам було видно, що підросло хоч щось. А то кожен день вже буду знімати, і майже такого різниці не буде. Ось, друзі, вже все дав курочкам, і в курочкам, кроликам води, акацію дав. В принципі, звичайний ранок, що можу сказати, тузик тут бігає, курочки ходять вранці, поки що не спекотно. То сонечко вже, бачите, десь тут вже трішки припікає навіть. Вже трішки прохолодно, але все-таки вже буде вже ставати спекотно. Просто осінь, дивіться, як просто, але ж липень на дворі. Навіть ще нема ще перша половина липня зараз, ви розумієте? А вже в вишні впало листя. Це дуже якось швидко літає, і все за спеки, напевно, це листя. Таку ж скажену, просто спеку 30-35 нас 2 тижні передають. Я не знаю просто. Хочеться вже якихось дощиків, холодів. А, до речі, 2 тижні без дощів і спека шалена ця скажена така. Тому, друзі, такі новини. Добре, друзі, на цьому все. Усім дякую за перегляд цього відео. Усім миру, добра, до нових зустрічей, усім па-па-па-пам.